Я подивився новий серіал від Марвел «Халк. Жінка».
What the fuck is this?
Не бався з часом! Не трясця, бався з часом!
Побалакаємо про серіал «Жінка-Халк», а саме за перші дві серії. Не про сюжет, не про CG графіку, а саме про феміністичну повістку, яка там є. В інтернетах я вже встиг побачити декілька реакцій на цей серіал, точніше на перші дві серії. Так, були скарги щодо CG графіки, стандартно про неї, як я і казав, говорити не буду, і відповідно про сюжет, ну, як на мене, з натяком на феміністичну повістку, яка присутня в серіалі. Одним вона подобається, іншим не подобається. Я в свою чергу розглянув феміністичну повістку в цьому серіалі зі своєї сторони. Головна проблема перших двох серій серіалу в тому, що вони намагаються показати реальні проблеми, тобто дискримінацію жінки, пригнічення жінки в супергероїці, тобто фантастиці. І ключове як показати? Просто в лоб. Так робити неправильно. А перед тим як продовжити, прошу вас підтримати канал, переглянувши відео до кінця, не перемикаючи вкладку та не читаючи під час перегляду розділ коментарі.
Господи, допоможи.
По-перше, тому що фанати Марвел звикли до супергероїків, які не показуються напряму проблеми нашої реальності. Схожа ситуація була з Капітан Марвел. На секундочку, 21-й фільм Марвел. І до цього, тобто попередніх 20 фільмів, було без феміністичної повістки. Як ви думаєте, фанати встигли звикли саме до такого підходу створення кінокоміксів? Під підходом такого розуміється супергеройка, де соціальні проблеми чи не висвітлюються зовсім, чи якщо вони висвітлюються, вони висвітлюються завуальовано. Для прикладу другого візьму комікси про людей Ікс, тобто концепція мутантів в всесвіті Марвел. Як ви думаєте, це просто прикольна команда супергероїв і все? Можливо, я вам розплющу очі, але історії про людей Ікс, про мутантів в Марвел, це завуальована дискримінація в реальному світі меншин за будь-якою ознакою, за кольором шкіри, за релігією, за етнічністю і так далі. Наприклад, в нашій реальності так чи інакше присутня дискримінація всіх мусульман, через що? Правильно, через деяких їх представників, які скоїли ті чи інші злочини. Хоча по факту злочини скоїла невелика кількість мусульман, але через це є упереджене ставлення до всіх мусульман. В історіях про мутантів є люди Ікс, які є доброзичливими і просто хочуть спокійно жити з іншою частиною суспільства, а є мутанти, які своїми діями дискредитують всіх мутантів. Як би було би не дивно, комікси про мутантів сьогодні також популярні, хоча в них завуальована така соціальна проблема, як дискримінація меншин. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, як правильно треба показувати реальні проблеми соціальні в коміксах чи фільмах по коміксах. Повернемось до серіалу «Жінка-Халк», де в ньому завуальовано говориться про сексистське відношення до жінок. А ніде, мало того, що показують сцени, які в точь-в-точь описують реальні випадки негативного ставлення деяких чоловіків до жінок, так і ще головна героїня сама прямим текстом каже про це.
І виходить така картина. Фанат Марвел прийшов дивитися супергеройський серіал, не соціальний, а йому кажуть про соціальні проблеми. Логічно, що у нього буде негативна реакція. Аналогія: 30 днів підряд ви п'єте 100% чорний чай. На 31-й день вам підсовують наполовину зелений, наполовину чорний чай. Ви відчуєте різницю в смаку? Я би особисто відчув. Пару слів фем-спільноті. Хочете показувати соціальні проблеми жінок на великих екранах? Так робіть соціальні фільми, соціальні серіали. Навіщо ви лізете в супергеройку, якщо ви не можете завуалювати цю проблему так, щоб супергеройка не переставала бути супергеройкою? Якщо хочете і надалі через кінокомікси доносити свої ідеї, то краще створіть свої власні комікси. На основі їх знімайте серіали, фільми. В такому випадку до вас не буде претензій в тому, що ви використовуєте чужу популярність, до появи якої ви не причетні. В підсумку я пояснив, чим зумовлена негативна реакція фанатів Марвел, навіть якщо вони не противники фемінізму, на пряму незавуальовану подачу фем-повістки в перших двох серіях серіалу «Жінка-Халк». Плюс було нагадування, що людям не подобається, коли чужу популярність хтось використовує для просування своїх власних ідей. В кінці попрошу тебе підписатися на канал, натиснути вподобайку. Якщо у тебе є думки на тему відео, обов'язково напиши їх в коментарях, мені буде цікаво почитати.